Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер сорок сім. Треба довести, що при всіх натуральних значеннях n дріб, зараз я його перепишу, так, сорок сьомий номер, два ен квадрат плюс п'ять ен плюс три на три ен квадрат плюс десять ен плюс вісім у нас є нескоротним при всіх натуральних n. Ну, дивіться, на відміну від деякої минулої задачі, де нам достатньо було навести якийсь приклад, тут нас просять довести, що при всіх натуральних значеннях цей дріб є нескоротним. А отже, варіант якось через конгруенції досліджувати чисельник і знаменник відпадає. Тому що, наприклад, воно дійсно може одночасно не ділитись на два, на три, на п'ять, але ніхто не гарантує, що при якомусь n мільярд чисельник і знаменник не будуть ділитись на якесь число типу мільйон триста одна тисяча сто дев'яносто чотири. Ми не зможемо просто дослідити ділення на всі прості числа, банально тому, що їх нескінченно багато. Саме тому тут нам потрібен якийсь інший підхід. Нам треба подивитись, можливо, поближче, що собою являє чисельник і знаменник. Ну, любителі теореми Вієта вже, мабуть, помітили, що і чисельник, і знаменник тут досить непогано розкладається на множнички. Отже, сума мінус п'ять добуток шість – це у нас мінус два і мінус три. Да? А отже, це можна записати, корені виходить як а, одиниця і три других. Ну, мінус одиниця, мінус три других, тобто два ен плюс три. Ну, або давайте так запишу, да? два, тут n плюс один і другий корінь у нас мінус три других, n плюс три других, а у знаменнику три, що тут мінус десять і двадцять чотири. Мені здається, це мінус шість і мінус чотири, і ділимо на три, тобто це два і, що там виходить, чотири третіх. Ну, давайте отут двієчку внесемо сюди, отут трієчку внесемо сюди. Отримаємо n плюс один на два ен плюс три.
N плюс два на три ен плюс чотири. І виникає наступна ідея. От дивіться, якщо ми зараз доведемо, що ось цей множник і ось цей взаємно прості, ну або це число і це число, це число і це число, це число і це число, і це число і це число. У нас вийде, що чисельник, там, якщо в канонічному вигляді записувати, це якісь одні, а, давайте так, прості множнички в якихось степенях, а знаменник це щось взагалі інше. Так, давайте навіть тут кількість їх, нехай тут буде, а, так, P, давайте, ага, і К, да, в мене зайнято. Ну, ладно, давайте тут може X, типу, а тут Y перше, Y друге, Y з індексом X. Тобто, якщо ми доведемо, що попарно множники по одному чисельника і знаменника у нас є взаємно простими, це буде означати, що загальний дріб у нас також буде нескоротним. Ну, добре, давайте намагатись якимось чином це отримати. Де, ну тут давайте я запишу, да, що P і T і Q, наприклад, J T у нас попарно, ну, різні. Не знаю, як сказати, различні, тому нехай буде так. А отже, що виходить, треба зробити? Треба довести, що оці множнички попарно є взаємно простими. Можна, напевно, по-різному це робити, можна там якось намагатись ділити. Ну, давайте покажу декілька, наприклад, варіантів. Хоча, напевно, найпростіше буде використати ось таку властивість. Давайте ми з вами згадаємо, що найбільший спільний дільник чисел А, Б дорівнює найбільшому спільному дільнику чисел А мінус Б і Б. Ну, дійсно, якщо А ви там можете записати як пі один кю плюс R, ну і B, наприклад, в якомусь отакому вигляді, тут ер один, тут ер два, то виходить, що якщо вони там якось скорочуються, тобто, наприклад, R не буде чи чогось ще, то Вони скоротяться на одне число. Якщо відкинути b від числа а, то виходить, що якщо вони і до цього скорочувались, то залишки так само там взаємознищаться, ну і вийде якийсь ось такого вигляду а, доданок. Саме тому, використовуючи цю властивість, ми можемо подивитись, що у нас буде з цими парами. Пар у нас загалом чотири. До оцієї дужки у нас раз, два, і до оцієї дужки у нас раз, два. Ну, давайте, пара перша. Найбільший спільний дільник чисел n плюс один і n плюс два. Дивіться, якщо я від другого відніму перше, у мене буде це. Давайте я ен ес де писати не буду, а, бо в круглих дужках також це стандартне позначення. N плюс один один. А якщо ми шукаємо найбільший спільний дільник двох чисел n плюс один і один, то, звичайно, це буде одиниця. Ну, яке б ви тут число не взяли, хоч десять, хоч двадцять, ділитись вони обидва будуть лише на одиницю. Таким чином, оці два взаємно прості. Чудово. Йдемо далі. А знову ж таки, перший раз там ен ес де запишу, далі не буду. Нехай n плюс один, три ен плюс чотири. Давайте ми тричі віднімемо, да? Мінус тричі. Отак позначу. Тобто у нас тут буде n плюс один, а тут буде три ен плюс чотири мінус три ен мінус три, тобто просто одиничка. Ну а отже, це дорівнює один. І так, третє. ен ес де. Тепер давайте брати ось ці якісь пари. два ен плюс три, n плюс два. Ось тут ось я не дописав, умова потрібна така, що числа А, Б у нас це натуральні. Бо якщо ми отут дозволимо десь нуль або від'ємні числа, то трішечки ця логіка може порушитись. Тому, чому я це кажу? Щоб отут ніде у нас від'ємних чисел не виходило. І так, дорівнює. А що можна зробити? Можна, наприклад, два ен плюс три відняти разочок n плюс два, це буде тоді n плюс один і n плюс два. Ну, а з першого пункту ми вже знаємо, що це одиничка. Тобто це використовуючи ось це. Ну, можна знову ж таки, від n плюс два було відняти n плюс один, отримали б так само n плюс один одиниця, ну а тоді найбільший спільний дільник таких двох чисел це одиниця. І четверте, найбільший спільний дільник, що там у нас два ен плюс три, три ен плюс чотири.
І так, ну давайте, наприклад, від другого я відніму перший один раз. Це буде два ен плюс три і n плюс один. А тепер я від цього двічі відніму n плюс один. Це буде один і n плюс один. Тобто одиничка. А що це означає? Ми тільки що довели, що усі ці множники між собою взаємно прості. Отут нема нічого спільного, отут нема нічого спільного, отут і отут. А це означає, що в такому розкладі, в канонічному вигляді, у нас не буде ніяких спільних множників. Тут буде, наприклад, два, три, п'ять, а тут сім, одинадцять, тринадцять. Звичайно, що воно ні на що не скоротиться. А це означає, що дріб є нескоротним, є нескоротним при всіх натуральних n. Таким чином, сорок сьомий ми розв'язали.